Уряд повідомив, що виділяє кошти з бюджету на створення позитивного іміджу України, тобто конкретним засобам масової інформації закордонним будуть давати якісь теми, вочевидь, я не знаю, я це просто так інтерпретую, і платити гроші за те, щоб розповідали про щось хороше про Україну. На вашу думку, чи правильний це підхід і як би ефективно можна було б ці державні кошти використати?
Імідж України можна зробити добрими ділами. А для того, щоб світ знав ці добрі діла, треба частіше спілкуватися з західними журналістами. Треба їх запрошувати, давати їм інтерв'ю, самому їздити по європейських столицях, говорити з журналістами, і це зовсім не коштує ніяких грошей. Я не знаю, що там виділив уряд для, як ви сказали, іміджу. Я знаю, що на вчорашньому засіданні уряд виділив величезні кошти на побудову пам'ятника Голодомору у Вашингтоні. Минулого разу, коли я була на Радіо Свобода, ми тут вперше заторкнули цю тему. Тоді ми пообіцяли людям, що такий пам'ятник буде. Вже тоді доброчинні кошти на спорудження цього пам'ятника був виділив пан Дмитро Фірташ, який, до речі, фінансував дуже багато будівництв багатьох святинь, зокрема в храм греко-католицький і Український католицький університет у Львові, і реставрував своїми коштами Святу Софію біля Риму, греко-католицький храм. І пан Дмитро Фірташ був такий ласкавий, виділивши кошти для будівництва цього пам'ятника тоді, коли існувала загроза, що буде зрив цього. Тому що якби до червня ми не почали процес спорудження цього пам'ятника, уряд США забрав би цю ділянку в Україну, і ми би вже сьогодні не могли навіть говорити про виділення коштів урядом. Але оскільки зараз уряд виділив ще кошти на цю всю справу, то у нас тепер є суперлюксус, і ми зможемо мати в Вашингтоні цілий український центр історико-культурний. Можливо, вдасться купити будинок, буде пам'ятник Голодомору, буде музей в цьому будинку, буде культурний центр. Я дуже тішуся з цієї речі, і я думаю, що уряд тут, виділивши кошти, поступив дуже правильно. Стосовно коштів якихось там іміджевих, я про це не знаю, але я знаю одне. Імідж робиться добрими справами, відкритою позицією, чесним обличчям і частим спілкуванням з журналістами.
Бачите, як Віктор Ющенко зробив добру справу, посприявши створенню пам'ятника і центру пам'яті жертв Голодомору тут в Києві і по всій Україні, Віктор Янукович у Вашингтоні.